Рік дракона, вам потрібно це знати. Друзі, з новим 2024 роком. Рік Ісуса Христа, а не рік дракона. Дракон це древній Змій. Він же диявол, за Біблією. Ми не поклоняємося тваринам, тварюкам і тим більше дракону. Не закликаємо його і не чекаємо. Це все язичництво, за яке і приходить прокляття. Ми не читаємо гороскопи і не віримо, що зірки визначають долю. Життя наше в руках Господа. Ісус Христос має стати зіркою в нашому житті. Тоді ми щодня розумітимемо, чим нам треба займатися. Будемо думати про горнє, а не про земне. Ми не будемо в темряві, не рухатимемося. Хаотично, але Ісус буде освітлювати життя, і ми будемо твердо знати волю Божу. Йде війна, і багато хто зосереджений на новинах і страху. Якщо вже когось боятися, то ми всі повинні боятися Бога. Тіло рано чи пізно буде поховано, але питання, куди ми підемо далі, ми живемо в часи. П'ятої печати Апокаліпсису Ісусу у книзі Откривення говорить, що душі святих йдуть до Христа. Якщо ви ще не вивчаєте Біблію Слово Боже, щодня приєднатись до місії Слово Боже. Підписуйтесь на наш Ютуб і телеграм канал Салтаненко. Напишіть нам, з, раді... Напишіть нам ми з радістю, допоможемо вам стати частиною онлайн церкви. Нехай Бог благословить вас. Амінь.